кожного з нас своя історія, і на даний час, на сьогоднішню дату, кожного свій результат. Да? Але з усього сказаного хочу сказати, що як би там не було, в нашій компанії LiveGood все-таки зробити кваліфікацію і вийти на самий високий ранг діаманта, алмаза, ну це, я думаю, за рік це так лінивий не зробить, да? От навіть в такому темпі, кожен в своєму темпі, ну, можна зробити найвищу кваліфікацію. Попробуйте в якійсь продуктовій компанії хоч би першу лідерську кваліфікацію закрити. Це не всім вдається. Я вже 20 років в мережевих компаніях, в різних була. І от в цій компанії, що зараз я в продуктовій лідером, да, в мене там структура, так це в мене перша компанія, в якій я досягла лідерської кваліфікації, тому що там дійсно непоганий маркетинг, якщо порівнювати продуктові компанії, так? І то це було, ну, треба було напрягтися, так сказати, да? В LiveGood тут зовсім інші умови. Тут просто, тут швидко можна закрити, можна не швидко закрити, в своєму темпі. Але я впевнена, що у кожного партнера, у кожного учасника компанії LiveGood є ця можливість, якої немає у дистриб'юторів продуктових і інших мережевих компаній, досягти найвищої кваліфікації і заробляти дуже круті гроші, дуже круті гроші.